Ти береш її до рук, дух каменяра. І легкий трепіт сколихнув душу. Перший твір інтригує, головне вірити. Жадібно читаєш сторінку за сторінкою і не щуєшся, як у голос промовиш. І Україна порятує світ на одному тихані це про нову звірну міст. Послухай! Як захопливо прочитали наші твори народний артист України Богдан Бенюк, письменниця Тетяна Череп Переганич та України професор Віктор Мойсеєнко. Я вдома сюрпризом на Миколая прибув. Нехай якнайшвидше закінчиться війна. Благослови, Боже. Нехай моїх дітей, дітьми війни. Ніколи не назва. Далі.